Ще сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання, на які виплати ви можете розраховувати, якщо ви раптом втратили житло або воно стало непридатним, визнане непридатним внаслідок бойових дій. Якщо ви втратили житло або воно визнане непридатним внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, так, та наразі ви проживаєте і орендуєте житло на підконтрольній українській владі території, ви можете звернутися як внутрішньо переміщена особа за субсидією на оплату житлово-комунальних послуг за вашим фактичним місцем проживання або ж за субсидією на оренду житла. В цьому випадку вам буде частково компенсована орендна плата, а орендодавець отримає компенсацію податків, яка передбачена чинним законодавством України. Також органи Пенсійного фонду України нагадують, що у поточному році є можливість отримати одноразову грошову допомогу на придбання твердого пічного побутового палива. Нагадую, що уряд спільно з міжнародними партнерами забезпечує надання одноразової грошової допомоги мешканцям населених пунктів, які входять в десятикілометрову зону від кордону з Російською Федерацією або лінії зіткнення, а також території активних бойових дій. Це, це всім, хто опалює житло твердим паливом з наступних категорій громадян. Ми будемо говорити про вразливі категорії громадян. Це перше – отримувачі житлової субсидії або пільги на тверде паливо. Наступна категорія, сюди входить одинокі непрацездатні пенсіонери. А наступна – одинокі матері або одинокий батько, який відповідно отримує державну допомогу і має відповідний статус. Ті громадяни, яких народилася дитина і вони отримують допомогу при народженні дитини, ті родини, які мають статус багатодітної, люди з інвалідністю, а також у родини, у складі яких є дітки з інвалідністю. Наступна категорія – це родини, які складаються з внутрішньо переміщених осіб, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Розмір допомоги наразі у нас складає дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на одне домогосподарство, і видається така допомога один раз на рік на опалювальний сезон. Також хочу нагадати, що ця допомога не буде включена до загального сукупного доходу родини, який розраховується при призначенні інших видів допомог, за якими, відповідно, ви будете звертатися в державні органи.